Дома це не повторюйте. На етапі цього ремонту столкнулася з такою проблемою. Вентилятор працює. Но він під током. Треба ж його зняти, він не крутить. І я хочу його викинути, його там не буде. Зараз буду знімати. Так, нагадую вам, що він під током. Но вентилятор не працює, я його викину. Дома це не повторюйте. Натягаю оце таку маленьку термоізоляцію. Руками нічого не чіпаю. Тепер нагріваю її. Ось так має получитися. Бачите, яка худенька стала. Тепер буду різати другий провід. І роблю те саме. Натягла і тепер підпалюю. Все. Ці контакти вже ізольовані. Тепер можна знімати цю. Виймається погано, бо тут пінопласт. Тепер можна сміливо знімати вентилятора. Ура! Получилося! Робіть і ви, у вас все получиться, навіть якщо ви і на пенсії.